Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". 27 серпня на календарі. От, літо ще не закінчилось, а я вже тут займаюсь висадкою віоли в горшочки. От, будь ласка, такі горшочки, восьмий номер. Я висаджую вже віолу. От вона в таких касетах була розсада. Да. Ну, вона зараз деяка підходить, деяка ще не підходить. <clears throat> Я виборочно беру і вже яка має хорошу кореневу систему. Ну, наприклад, от така. Я їх акуратно пересаджую в горшочки. Після пересадки полью. Тут у мене тінь. От, і вона постоїть до вечора в тіньки, щоб не так на сонці. А на ніч занесу вже в теплицю, де вона буде рости. Чого так рано? Ну, віола є типовим двохрічником, так? Значить, що таке дворічник? Садиться осінню, висіваються семена, потім вирощується, якщо в природних умовах полив, щоб вона розкустилася. Ну, в таких умовах тепличних вирощується вона до як розкуститься, і потім вже <clears throat> буде зимувати. Але от сучасні сорти віоли, це віола голландської, Нідерландії, значить, що вони показують? Що вони можуть зацвісти ще осінню. І так в наших південних районах, де <clears throat> морози осінню бувають, що до Нового року немає, то вона чудово себе почуває на цвіточних ділянках, тим більш нема жари, волога, і вона цвіте. Люди, які знають її таку вже особливість, беруть і під зиму вже висаджують у себе в квітниках. І потім, ну, цілу зиму милуються квітами. Якщо йдуть заморозки, вона якби прив'ядає, ну, приморожується, а з настанням теплих днів вона знову розпускає листя. От, Розпускає квіти і цвіте. Отака культура <clears throat> Віола. Поэтому хочеться мати ще на осінь якийсь матеріал цікавий, щоб можна було запропонувати на ринку. Тому я і зараз займаюсь нею. Ну, після того, як от, розсаджую, ще в теплиці через день-два поливаю корневіном. Ну і, звичайно, повинна вона в тепличних умовах гарно підкормлюватися, тому що поживні речовини, які є в торфі і при посадці, вони вимиваються із субстрата. От, поэтому її треба підкармлювати. Можна в начальних стадіях підкармлюється азотними добривами, а потім вже як вона починає входить в фазу бутонізації, більше дають фосфорних, калійних, азотних менше. Отака, друзі, картина із такою культурою, як Віола. Так що, кому сподобалась ця культура, можете зайнятися, от, хто займається цвітоводством. От. Ну, а на цьому буду завершувати своє включення. Можна поставити лайки, підписатися на канал, якщо у вас така воля. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.